Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми продовжуємо робити прильоти по Україні. І зараз у нас будуть Харків і Суми. Якщо ви якесь своє місто не знайшли, пишіть під відео, ми доробимо ще з першого вже, напевно, числа. Гаразд, дивимось спочатку Харків, прильоти у серпні місяці для Харкова. Будьте обережні, мої дорогенькі. Але з другого боку тут буде якась трошечки невизначена ситуація. Тут, знаєте, або граються з Харковом, граються з Харковом, тобто граються, то, знаєте, неочікувані якісь. Тут домовляються щось про Харків і випадає диявол. От відчуваю вже. Дивіться, це все йде зверху. Як наша влада. Я вже не підбираю слова, говорю те, як є. До кого не доходить, вибачайте. Значить так, Харків. Ризик величезний, тому що випадає диявол. Ось. І тут, бачите, іде якесь ніби ж то затища в деяких районах може бути, але це невизначеність. Це, знаєте, якісь маленькі паузи можуть бути впродовж місяця. Ось. Якщо, наприклад, давайте я просто так, от в мене йде така інформація, я так вам її озвучу. Якщо було по графіку, то тепер буде без графіка, тобто зіб'ються з графіку. Якщо навпаки було без графіку, тепер буде ніби по графіку. Ви будете відчувати в певний час, ніби якийсь графік зробився по обстрілам і прильотам. Ось, якось так. Ну, будьте обережні, тому що диявол – це таке, знаєте, коли ковбасить. Коли москалів настільки ковбасить, де, що, яку підлість зробити. Ось якось так. І мені здається, що чомусь у мене таке враження, що там про щось домовляються, там якісь колаборанти, там якісь російські предателі, зрадники, ось якось так. Будьте обережні у Харкові, мої дорогенькі. Ви дійсно, ну, я захоплююсь вами. Особливо ті, хто не виїхав. Тепер дивимося на серпень місяць. Суми. Прильоти. В першу чергу прильоти і, звичайно, що покажуть нам карти. Так. Ну, дивіться, Суми, я бачу, тут є захист. На Суми не посунуть. Я не бачу тут руху. Але, дивіться, страшні можуть бути пошкодження.
Ось, тут показують конкретно, можуть бути пошкодження. І тут бажання, щоб ви розуміли, у ворога бажання знищити Суми. Знищити Суми бажання. Ось, і це давно в них. Вони пробують, періодично вони пробують залякати, знищити. Не майте ілюзій, але в них, знаєте, вони розчаровані. Давайте я так скажу. Вони розчаровані, але шукають нових, як би це сказати, нові шляхи вас уразити. Ось якось так. І мені таке враження по цій карті хочуть зробити сіру зону з Сум. Сам не гам і другому не дам. Ось якось так, щоб і ви там не жили, і от по цій карті йде знищити повністю Суми. Це є план. Вони ось тут жорстко стоїть план, розумієте? Чітко все на Суми. Будьте тому обережні, мої дорогенькі. І дивіться, <laughs> на дні колоди Зеленський. Це говорить вже. Ми робимо на Україну розклади. Коли король кубків виходить, це Зеленський. Тому будьте обережні. Якось так, мої дорогенькі. Такий буде серпень місяць на Харків і Суми. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!